Павленко Анна Володимирівна, учениця Городищенської дитячої школи мистецтв імені Семена Степановича Гулака-Артемовського. Тема моєї творчої роботи «Ой у лузі червона калина», перлина української народної пісенної творчості. То що ж це за феномен, козацька народна пісня, гімн січових стрільців, що став сучасним шлягером, чи невмирущий заклик українського народу за свою незалежність, мову, культуру, націю? Це питання зацікавило мене майже з перших днів повномасштабного вторгнення, але я навіть не могла собі уявити, якої популярності набуде українська пісня, об'єднуючи навколо України небайдуже людство. Поставивши перед собою ціль з'ясувати, чому саме ця пісня, я дізналася символізм калини в українському фольклорі, історію створення та популяризації пісні відомих виконавців, а також спробувала з'ясувати, скількома мовами її перекладено та переспівано. Тож запрошую досліджувати разом. Здавна відомо про символіку українського народу та його значення. Ознайомлюючись із народним фольклором, найчастіше зустрічається верба, тополя, жито, дуб, барвінок, чорнобривці. Проте окреме місце виділено калині. Рубінові ягоди калини за народним уявленням символізують мужність людей, що пролили кров за батьківщину в боротьбі з ворогами. Калина – це символ рідної землі, отчого краю, батькової хати. Подібно до кущів калини, що відростає з найменшого стебельця чи паростка, так і рідна ненька Україна відроджується, виборюючи власну незалежність протягом багатьох століть. Феноменом українського фольклору ХХ століття стала пісня «Ой у лузі червона калина». Пісня, яка звучить в часи буремних подій на нашій Україні, яка ніби фенікс постає у щораз у сучасному та актуальному виконанні, яка використовується як бойовий гімн або національний символ, яка надихає та згуртовує щирих патріотів України незалежно від місця їх проживання. Але історія її виникнення та варіації протягом всього часу чи переспівування досить суперечлива та непереконлива, що вдалося з'ясувати з доступних джерел та архівів. Інтернет-ресурс Вікіпедія, що «Ой у лузі червона калина» – українська пісня, написана на початку 1914 році в підавстрійській Галичині Степаном Чарнецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні 17 століття «Розлилися круті бережечки». Хоча це фактично був ремейк версії пісні, яку опублікували Володимир Антонович та Михайло Драгоманов у 1875 році. Тож коли насправді були написані ключові слова? Звернувшись до першоджерел, з'ясували, що дійсно у другому томі «Історичної пісні малоруського народа» Михайла Драгоманова 1875 року на 50-й сторінці є три куплети козацької пісні «Розлилися круті бережечки», записані у селі Мар'янівка, нині Новоархангельського району на Кіровоградщині. Саме тут можна зустріти сучасний перший куплет пісні. 1991 року Федір Погребенник, один з дослідників пісні «Ой у лузі червона калина» або «Червона калина», показав нам чи радше нагадував давню пісню, козацьку пісню «Розлилися круті бережечки», яка закінчується першим строфами «Червоної калини». Але дослідник звертає нашу увагу і на попередні її рядки, де йдеться про ще один символ козацького лицарства – червону китайку.
Це давня козацька пісня, складена напередодні або на початку національно-визвольного руху українського народу 1648-1657 років проти панування Речі Посполитої під проводом Богдана Хмельницького, яка призвела до утворення козацької держави, а Хмельницький став її першим гетьманом. Про те, в який час і ким, за яких обставин був написаний всесвітньо відомий текст, що став символом, який асоціюється з незламною Україною, залишається невідомо. За останніми даними, перший варіант пісні написаний відомий поет, директор і режисер українського театру «Руська бесіда» Степан Чарнецький у 1914 році. Здійснивши постановку трагедії Василя Пачовського про гетьмана Дорошенка «Сонце руїни», він був невдоволений фінальною піснею скаргою України «Чи є в лузі не калина була». Для оптимістичнішого фіналу він оставив у драму народну пісню «Розлилися круті бережечки», дещо переробивши у ній слова, щоб її текст краще вписувався у зміст вистави, та останній куплет залишив без змін. Крім того, Степан Чарнецький доробив до пісні нову, споріднену з народною мелодією. Михайло Косак розложив її на інструменти. Вистава сприяла популяризації пісні, особливо її останньої строфи «Ой у лузі». Від акторів театру пісню сприйняла молодь. У серпні 1914 році у Стрию пісню «Ой у лузі» вперше почув чотар українських січових стрільців Григорій Трух від стрільця Іваницького. Той її навчився від артистів Львівського театру. Григорій Трух до першої строфи «Ой у лузі» додав ще три строфи, які складали «Червону калину». Він же навчив співати пісню своєї чоти. Незабаром перша стрілецька пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» поширилася по Стрию, а згодом «Червону калину» почали співати в Галичині та по всій українській землі. Наприкінці 1980-х років у пісні з'явився ще один куплет «Не хилися, червона калина», який додали сучасники-дисиденти Надія Світлична та Леопольд Ященко, керівник хору «Гомін». Перше виконання сучасної пісні відбулося 1985-му. На Українському радіо записали цей варіант пісні 1991 року. Символічним стало і саме виконання пісні. 24 серпня 1991-го Верховна Рада по завершенню засідання проголошення незалежності України. Популярність у 2022 році. 27 лютого 2022 Року лідер українського гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк виклав у інстаграмі перший куплет пісні акапелла у воєнному Києві на Софіївській площі, після чого вона набула нової популярності, стала всесвітнім шлягером. Мелодія пісні в цьому виконанні була дещо видозмінена, а саме у першому рядку приспіву впроваджено регістрове поняття останнього складу «А ми тую червону калину підіймемо». На думку музикознавців, у цьому видозміненні енергія первісного ха виривається із сталих норм і виходить на новий життєвий простір. Відео на пісню стало вірусним. Згодом пісню переспівували у багатьох містах та країнах, демонструючи свою підтримку Україні під час війни. Професійні та непрофесійні виконавці почали масово долучатися до співучого флешмобу, відео яких виконань стали вірусними. Південноафриканський музикант Зе Кіфнес поклав на музику виконання Хливнюка. Саме виконання Хливнюка використовувало було гуртом Pink Floyd, який 8 квітня 2022 представив композицію «Hey Hey Rise Up». Трек записали Девід Гілмор і Нік Мейсон, два незмінні учасники гурту, разом із композитором, сценаристом і режисером Нітоном Суоні та бас-гітаристом Гаєм Праттом. Не менш відомим стала кавер-версія на виконання пісні Андрієм Хливнюком трирічним хлопчиком Леоном. Проте найбільші перегляди, понад 17 мільйонів, отримала на хостингу YouTube змонтоване відео на пісню у виконанні багатьох українських відомих співаків: Андрія Хливнюка, а також НК, Івана Дорна, Дмитра Кадная, Наталії Могилевської, Хаса, Наді Дорофеєвої, Олі Полякової, Павла Зіброва, Єгора Крутоголова, Юрія Ткача, Лесі Нікітюк, Джамали та хлопчика Леона з фінальною фразою Наталії Могилевської «Доброго вечора, ми з України». Світовий рекорд із одночасного виконання пісня встановила 28 червня 2022 року. Це була унікальна подія. Приєдналися 47 країн світу. 1086 людей виконували «Ой у лузі червона калина» з центральною локацією у Львові в День Конституції України. Вітали один одного всі країни. Це було півгодини різними мовами, з діаспорою, з послами нашої країни. Також пісню перекладено іноземними мовами. 28 березня 2022 свою версію «Червоної калини» в перекладі сербською мовою записали на підтримку України русини-українці з сербського краю Воєводина. 7 квітня перший куплет пісні виконувала німецькою, англійською та французькою мовами німецька співачка Марлен Маас, а грузинський співак Ладо Кучухідзе на мелодію нашої «Червоної калини» записав власну пісню про кровожерливу Червону імперію. 20 квітня повний переклад української пісні польською мовою оприлюднив поет-пісняр Сильвек Шведа. А англійською усі п'ять куплетів пісні перекладав українець з Нью-Йорку Володимир Дейнеко. Гагаузькою мовою пісню виконувала співачка Наталі Деніс.
Навіть у сучасному інформаційному просторі складно відслідкувати, скількома мовами перекладено та переспівано українську народну пісню, а точніше, міжнародну пісню «Ой у лузі червона калина».
Blüht auf der Wiese die Kalina, wer hat sie gebäumt?
Оскільки конкретного автора мелодії пісні достеменно невідомо, а тексти написані в період українського козацтва 17 століття, боротьби за незалежність українських січових стрільців, початок 20 століття та в сучасній Україні 80-ті роки, можу віднести даний твір до категорії народних пісень. Козацька народна пісня «Ой у лузі червона калина» на момент її створення, можливо, виконувала роль думи, в якій переповідалися героїчні звершення козаків у боротьбі за вільність українських земель від зазіхань загарбників. У часи формування української незалежності періоду 1914-1918 років козацька пісня стала не просто маршовою, а повноцінним гімном січових стрільців. У 80-х роках під час відродження української культури, формування національної свідомості українців пісні надано не лише нове життя, а й додано нові рядки. Козацька пісня з часи свого існування неодноразово трансформувалася залежно від історичних подій на теренах України. Пісня збільшувала численність своїх поціновувачів від козацьких сотень, загонів січовиків до сучасної багатомільйонної аудиторії у різних країнах світу. І не лише серед українців, а й свідомих прихильників незламності українського народу. Впевнена, що популярність світового шлягера не зменшиться і надалі буде асоціюватися з незламністю українського народу. Також вірю в те, що головне її призначення – заклик до боротьби за незалежність – ще довго не матиме такої необхідності, як зараз. Адже Україна здобуде перемогу і процвітатиме розвиненою європейською країною.